Так, провінція Альберта. Ми приближаємося, заїжджаємо в гори. О, виїхали з Калгарі, їдемо по хайвею, це попереду нас гори. Гори. Красота, я ніколи таких горів не бачив. Так, їдемо ми. Їдемо ми по карті. І це взагалі по- тяжко передати, яка красота. Містечко має назву Кенмор. Тут ми сіли в ресторані от, і перекушуємо щось. Я, так.
Fair. You don't. We don't do this every day.
Містечко. Дуже інтересно.
I, I do it once every ten Organs. Oh.
Sorry. Я, е, називається Кенмор. Містечко в горах. Туристичне. О, гори покриті снігом, такі тут, м, таке тут, таке тут. От, якщо дивитися туди, кругом гори. От кругом гори, і люди ходять туди-сюди. Та багато таких магазинчиків. А, багато магазинчиків різних таких от туристичних. Щоб ми бачили, наскільки воно тут все красиве. О, ондо, ці гори теж. І тут, якщо їхати, то воно так от, е, воно виглядає так от гарно, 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 прямо гарно, що ти дивишся, і такі гарні гори, і, і збоку також. Збоку також дуже гарні гори. І це називаються Скалисті гори або Rocky Mountains. Так, це тут це знамените озеро є. Тут в горах такі озера є. О, і це сюди ходять туристи, значить. Чого тут в цьому озері, я думаю, тут багато чого. Така голуба вода, але це залежить знову від сонця, яке то заходить, то сходить. Ще, ще сніг лежить в кутках, і тут так досить прохолодно. Але гарно. А оце ми маємо, а там гори видніються впереді. О, такий гарний тут такий, значить, краєвид, дуже гарний. Там, де ми були, дуже гарно. Це місцеві, місцеві магазинчик, де продукти ми купили. О.
І тут ми бачу деякі продукти, от, наприклад, все молочні, це все з Квебека.
Якогось чаю купити, чуєш?
А ці всі, значить, другі речі, такі як, то вони з Онтаріо, а такі речі, як е, чомусь то два рази дорожче коштують, ніж у нас.
Tea. I'm going to buy.
В Банфі таке маленьке містечко гарне. Диви, яка там туди красота, дивися, дивися, гори тут які, подивися, яка тут справді красота, розумієш? Розумієш, яка тут красота чи ні? Розумієш?
Ага, розумію.
Ідемо пройдемося туди. О. Собі тут купиш у них пиво, будеш як поц гуляти з цим пивом.
Окей. Він має пиво. Хоче, хотів попробувати local beer.
Там,
Local beer добре, але кульків не дають. Але у нас і в Онтаріо не дають кульків, то чого ти жалієшся?
а в Онтаріо там, по-моєму, купити ж кульок можна.
Тут теж можна за два долара.
Ні, не казали, що нема.
Сказала за два долара.
Дали мені, значить, пиво, я з банки банками гуляю по, по, по містечку. Виключай. Ну, звичайно, як дивитися, тако ти гуляєш і тут такі гори. Ай. Такі найсні гори, тут це все, це прямо прелість. Ти йдеш собі і дивишся на ці гори, і ти розумієш, що це варто того, що вони сюди приїжджають. Тому що дуже гарні будинки. І, звичайно, звичайно, це, це красота така, що це навіть не можна сказати. Це дуже гарно. Тут мене жінка чуть не приб'є через те, що я їду за рулем і знімаю красоту.
Так це annoying, розумієш? Ти як пацан придурковатий.
Боже мій, диви, яка красота справа. Ти подивись, що тут робиться, розумієш? Ти подивись. Розумієш, що ти робиш? Якби ти хотіла, ти б взяла б мій фотоапарат, познімала тако це трошки, але ти ж не хочеш. Знаєш, тут такі красоти, дороги такі гарні і поліції немає. Я тут їхав сто сорок кілометрів їхав по...
Саш, перестань.
І, і нормально. Я бачу, всіх обганяю.
I have a heart attack від тебе, чуєш?
Диви, яка красота, боже мой, яка красота. Я не можу, яка красота, що я не можу. Чому ти маєш heart attack? It's a empty road, nobody around.
Because ти ти тримаєш телефон.
You don't have to say like that. Don't have to be like that.
I have to. Тому що я з тобою не люблю їздити. Ти все время руками щось шурушишся.
<laughs> Рука, руки такі, а руки помнять, так, так, де. Боже, яка красота, я не можу. А де ця ця фабрика? Дивись мені ту фабрику, така красота, а тут фабрика така була, що вже капець.
Ти дивися, нікуди не вріжся.
Джулієта, я ж не я нормально їжу, стільки років за це все.
Да ты меня нервируешь.
Боже мой. Це тому, що ти дуже довго сама машину водиш без мене, і ти вже відвикла від того, як я їжджу. Це все. Це... Боже мой, а тут збоку я показую, збоку, а збоку яка красота. Ну це все. Це тут неможливо навіть думати, що це погано. Ну це настільки все, це настільки все гарно, блядь. Це настільки все, що це просто не можна описати. На це, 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 це все не передається камера тут такого все, що є. Ну це настільки ти тут їдеш, настільки бачиш тут це величие цих гор.
In three kilometers, take exit eighty-nine toward.
Значить, це ми їдемо в Джаспер туди, а тут продовжується. Тут гори стають крепшими, вищими і красивішими. А, а людей менше робиться, менше і менше. А, а в нас цей, що у нас цей? У нас е, бензин на триста кілометрів. От, щоб розуміти, настільки тут природа дика, і настільки тут жахливо воно холодно тут, значить. От тут люди стають, просто дивляться. Тут красота, звичайно, така, що не описуємо, але дуже гарно. Дуже гарна природа, нема що казати. Отам, якщо видно, то там льодовик спускається донизу. Такі вони ці гори, скалисті гори. Оце гарні скалисті гори. І тако видно туди масив, а туди далі не видно, де воно закінчується, бо йде туди в хмари вверх. Але бачите, туди це от також дуже гарно тут. І вершини ми не бачимо, так як тут ці бачимо, а туди не бачимо ми. Бо воно, бо воно сьогодні поганий день для цього. Поганий день, щоб дивитися. Але так, але так дуже гарно. От, оце воно тако приблизно тут, ці гори. Погана погода, дощ йде, оце все, значить. Воно, так сказати, не дуже воно способствує цьому, щоби було. Але гори дуже гарні. Трошки не так холодно, ми в'їхали в якусь трошки долину. Зараз от я показую ці скалисті гори. Трошки нам не повезло з погодою, звичайно, морозить дощ.
Тут, звичайно, є багато чого, від чого просто захватує, захватує тако в буквальному сенсі дух. Тако бере і захватує. О. Зупинилися тут в горах, ну треба розуміти, що бензин коштує два долара двадцять шість літр, а хот-дог такий маленький коштує дванадцять дев'яносто п'ять. О, і, і тут все таке. Це такий хот-дог з такою от колбаскою. дванадцять дев'яносто п'ять коштує, щоб розуміти, які ціни тут існують в горах. Оце таке во, о, таке во. Отаке во, і таке во два маленькі кави, отакі маленькі кави, такі коротенькі маленькі кави. Це коштує двадцять п'ять доларів. Щоб знати розклад, який тут їхати з ціною. Yeah. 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 We have to understand, it's uh, not no man did it. It's, uh, ми маємо ще зрозуміти, що це не люди зробили, це зроблено все, значить, шляхом природи, шляхом еволюції. О. Оце вся там річка тече десь аж глибоко під землею, глибоко під землею вона тече, така річка. О, а це все, і туди вона тече, під, під воду, під горою. Туди вона тече, вона заходить туди в це. А, це гірська річка, яка тут йде, а далі вона заходить, заходить під гору, прямо десь під землю туди вона заходить. Ця ця водичка, ця вся, вона нормально так йде туди під землю, і робиться підземною річкою. Значить, це у нас тут таке високогорне озеро. Значить. Гірське озеро, таке високогорне, ні, і таке воно тут. Отаке воно. Але погода погана, то вода сіра. Yes, we are here. It's another nice place and another lake.
Ми в цьому почав говорити англійською, не знаю, <laughs> чого, певно, вже зморився. Це зранку ми їздимо по цих горах. О, і тут, значить, це теж також тут якийсь готель є, і також озеро в горах, але це озеро, на превеликий жаль, і я покажу зараз, як воно виглядає з другої сторони. Тут також, тут також гори знаходяться. О, і ми можемо наблюдати тут гарну, значить, ще озеро. І, о, але воно замерше. Я вам порадую, сьогодні перше червня, першого червня ми маємо замерше озеро. О, це, як це воно, як це воно похоже на Джуліет? І як це воно похоже на... Кажуть, люди, тут гарно тут. Я, звичайно, гарний, але першого червня замерзше озеро. Я не знаю, чи я хотів би тут жити. Певно, все-таки, що Домініканська республіка. Може, там і гори не такі гарні, і не такі великі, і не такі безмежні. Але першого червня і мати сніг, і льод замерзший. Треба мати дуже любити ці місця, щоб тут жити. Ми бачимо тут ці, да, повно. І лід. Моросить, моросить дощик, льод і що сказати? Що сказати? Ну, але, але люди, люди збираються, їздять сюди, платять гроші, щоб на цю красоту подивитися. Так, куча людей, так, так. Ще що я хотів би, панове, розказати після цього всього. Я бачу багато людей, чую по німецькій мові розмовляють. А це хто може бути? Або австрійці, або німці. І багато молодих людей. О, і вони тут в цих, в цих місцях, в скалистих горах, їх, їх просто багато. Де не зупинишся, там ти бачиш, бачиш молодих людей, переважно молодих, середнього віку, трошки старшого, і розмовляють там е, німецькою мовою. О, видно, тут це місця дуже популярні для німців. Так, треба розуміти, що це ми знаходимося зараз у цьому містечку, яке Банф називається. І це тут такі вулички є. Ну, це така вуличка, задні двори з нею виходить. Це я хочу зараз його цей, тобі ж це не центральна частина Банф. Дуже гарний такий живописний пейзаж. Як ми бачимо, кругом є гори. Кругом, куди не подивишся, то гори. Тобі ж тут дуже гарне таке. І повно людей, повно туристів, і всі вони кудись спішать. І, і <laughs> якщо подивитися, подивитися місто, вроді автобуси, і тут кругом міста, кругом міста, кругом міста гори.
І там також. І там, і там також. А там також гори. І там гори також. І сюди подивитися теж гори. І тако подивитися назад, також гори. І там також гори. Кругом гори. А тут веселий город. Тут пішли дівки, он до замуж виходять, одружуються. Всі пішли. Може, це якось, я знаю, зібрали їх всіх разом. Може, це субота, де бачиш? Побігли всі разом.